Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І старатися своє життя провадити так, що знати і пам'ятати, що за нього заплачена велика ціна. Хтось віддав життя, щоб ми жили так. Сьогодні ми вклоняємося, сьогодні ми шануємо, сьогодні ми дякуємо і промовляємо ті слова, які значать, що пам'ять про нього буде жити в поколіннях і в віках. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Він попав під страшний ракетний обстріл. Ворог не шкодував зброї. Протягом 3 днів на палящому сонці його друзі-побратими не могли його забрати. З нього майже нічого не залишилося.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
За те, що ваш чоловік до останньої каплі крові був відданий державі. Дякую.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.